Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. На цьому каналі ми з вами кажемо про безліч різних проблем. Наприклад, ця проблема – це заробітні плати в Україні. Ця проблема існує вже давно. Ця проблема не вирішується. І вона набрала вже таких розмірів в Україні, що вже окремі офіційні українські видання пишуть про це. І ми з вами зараз прочитаємо одну статтю одного з українських виданнів, де є проблема заробітних плат і, відповідно, проблем кадрів. Якщо казати про загальне поняття в Україні, проблем безліч. Їх треба вирішувати всередині країни. Для того, щоб розповідати про європейський шлях, про те, що в Україні можливі якісь зміни, про майбутнє України. І ці проблеми ж вони накопичувались протягом всього цього часу незалежності. Але ніякого реагування не було і ніякого вирішення не було. І ось, відповідно, маємо вже не те, що проблеми, вже ті проблеми, про які пишуть різні видання. Так ось, дефіцит кадрів – це також проблема. Галузь, де бракує найбільше чиновників. І зараз ми з'ясуємо, що це за галузь, бо там є дефіцит кадрів, відповідно, проблема заробітних плат. Заслужена працівниця соціальної сфери заявила про кадрові проблеми, а це гострий дефіцит кадрів. Тобто людина, яка працює в сфері соціального захисту, каже про те, що є вже проблематика дефіциту кадрів. Вона займає посаду заступник керівника управління соцзахисту. Це її посада. І ось її промова, її цитата. З такими заробітними платами на сьогодні ми маємо 25 незакритих вакансій. Вона працює у цій системі соціального захисту в столиці, в місті Києві, 45 років. Робота у системі соцзабезпечення складна і, відповідно, контингент також складний. Якщо казати про ту проблему, про яку вона наголосила, то, відповідно, для того, щоб були кадри, відповідно, є вимоги до цих кадрів. А саме претенденти, які хочуть стати і зайняти відповідні вакансії, вони мають повинні мати, в першу чергу, вищу юридичну або економічну освіту. Це ми кажемо про сферу соціального захисту. І ось, стосовно окладів, тих окладів, які там присутні. Оклад в цьому управлінні соціального захисту, там, де працює ця чиновниця, складає від 5 до 10 тисяч гривень. Оце такий поріг був визначений окладу для людей, які будуть займати відповідні посади у вигляді фахівців. Відповідно до цього окладу додається ранг. Він становить від 100 до 1000 гривень. Такий розмір в грошовому еквіваленті. Премії та надбавки урізали. Зараз премії становлять 30% від окладу. Але вона наголошує, що таке 30% від 5 тисяч чи навіть від 10 тисяч. Це ще 3 тисячі, які врешті спишуться на податки. От і все. Ніхто не хоче працювати. Це і вердикт такий стосовно того, що буде на виході у цього фахівця. Вона також наголосила, що ситуація складна. Вони тримаються на пенсіонерах, тобто на тих людях, які працюють в цій сфері. Але контингент їхній значно розширився. Це люди з інвалідністю, ветерани війни, багато переселенців, молодь, пенсіонери і багато інших категорій населення. Ось і все. Питання заробітних плат. Ось хто встановив такі межі від 5 до 10 тисяч гривень. Будь-який працівник, який приходить на роботу, у нього єдине питання – отримати гідну заробітну плату. Ми не кажемо зараз про мінімалку, гідну заробітну плату. Але якщо дивитись на оці межі від 5 до 10 тисяч, то відповідно це входить в мінімальну заробітну плату, бо вона становить зараз 8 тисяч гривень. І ось в ці межі вона входить від 5 до 10 тисяч гривень. Незважаючи, що буде ранг, премії якісь, надбавки. Ось і все. Питання заробітних плат – це питання номер один в Україні, яке було раніше, яке є зараз, але яке ніхто не вирішував. Цьому питанню ніхто не приділяв увагу.
Не приділяли увагу в розумінні Конституції України, статті 48, там, де наголошено, що кожна людина має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. Яке це право у вигляді достатнього життєвого рівня для людини? Хто обраховував? Ось, наприклад, чиновник, фахівець, який тільки прийшов, який зайняв посаду. Як приклад, сфера соцзахисту. Скільки він має отримувати? Хто визначив, що ось такі мають бути межі від 5 до 10 тисяч? Чому саме такі від 5 до 10? А не від 20 до 50? Або не від 10 до 20? Чому від 5 до 10 тисяч? Чому такі цифри? Це таке право на достатній життєвий рівень? Чи це таке право, щоб ти якось зміг утриматись місяць до наступної своєї заробітної плати? Ось такий підхід. І цей підхід в будь-якій сфері, там, де працюють звичайні працівники. Так з таким підходом не буде в Україні нічого нового. Не буде ніякого покращення, не буде ніяких змін. Вже не кажучи про європейський шлях, про який всі так розповідають. Шлях до Європи. До якої Європи? Скільки заробляють звичайні працівники? Який цей поріг заробітних плат? Це рівень життя людини. А який має бути достатній життєвий рівень для працівника, для будь-якого працівника? Які обрахунки були зроблені? Хто їх робив? Хто аналізував? Що маємо? Питання заробітних плат – це проблемне питання вже в Україні. І воно не надає Україні рухатись далі і щось змінювати. Ось в чому проблема сьогодення. І та проблема, яка була, про яку ми зараз кажемо. На прикладі чиновника, молодого фахівця, який прийде в цю сферу соціального захисту, що він отримає? Оцю заробітну плату? Ось, шановні глядачі, які питання треба вирішувати в Україні. Їх треба було вирішити ще давним-давно. Але ось результат бездіяльності цього. Ми з вами привели цей приклад для розуміння, які є моменти в Україні всередині, які треба було вирішувати, які важливі для розвитку цієї держави. Без цього не буде розвитку, не буде нічого нового.
Ось і вся ситуація в Україні. Тому, шановні глядачі, проговорили ми це питання для розуміння, що важливе є в Україні і якими питаннями треба було займатися раніше. І зараз, відповідно, треба займатися. Тому я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Ми працюємо саме для вас. Сьогодні ми казали про питання заробітних плат і, відповідно, про дефіцит кадрів. Всім вам дякую, до нових зустрічей.